Лепбук «Маленькі фантазери» з використанням нетрадиційних технік у малюванні. Він складається із п'яти сторіночок, кожна сторіночка по-своєму оздоблена. Ось на першій сторінці у нас таке є кольорове віконечко. Ми його відкриваємо і бачимо перед собою безліч кольорів і відтінків. Посередині є спінер, за допомогою якого дитина крутить, де стрілочка зупинилася, вона називає кольори і відтінки, а потім каже, до якої пори року вони відносяться. Ось у таких у нас кишеньках є картинки. Дитина може вибрати собі картинку, розфарбувати за своїм бажанням. У другій кишенці дитина має змогу викласти натюрморт. На тарілочку вона викладає овочі, фрукти, квіти за своїм бажанням. У третій у нас є різнокольорові кружечки. Дитина домальовує різні елементи до кружечка і потім дивиться, що утворено, ніби оживляє кружечок. На іншій сторіночці у нас є такий чарівний будиночок, у якому живуть ахроматичні кольори. Ми показуємо, як вони можуть поступово утворюватися. А у чарівній коробочці живуть хроматичні кольори. Ми показуємо діткам, як вони відрізняються один від одного. Дитина може викласти їх за своїм бажанням, за своєю фантазією, використовуючи різнокольорові кружечки. На третій сторіночці у нас є ось така жовта кишенька. У ній є безліч картинок, де дитина має змогу підібрати колір до предмета. У книжечці є у нас кольорові вірші різного кольору. Ось гаманець. У гаманці проживають техніки малювання. Ось у нас є картинки. Дитина роздивляється картинку і визначає, за допомогою якої техніки вона була намальована. А ось саме цікаве, дуже подобається діткам, у нас на кольоровій стрічці є кольорові такі папірці. Коли дитина бере собі, знімає папірець, вона дивиться і відгадує загадочку, яка тут написана.
Ви можете загадочки брати будь-які за своїм бажанням, дивлячись від того, які треба використовувати на занятті по зображувальній діяльності. На іншій сторіночці у нас живе кольорова веселка. Ось у нас тут є багато таких кольорів, схожих на веселку. Дитина бере і викладає веселку, використовуючи кольори, відтінки, називаючи їх. Ну і остання сторіночка. Тут у нас саме найцікавіше. Діткам це подобається. У нас є три ось такі сумочки. У них знаходяться матеріали, які діти використовують при малюванні. Це покидковий, художній і природний. Ось у сумочці з покидкового матеріалу тут лежать звичайні картонні смужки, якими діти можуть малювати. Ось, здивуєтеся всі, це звичайна соска, ватний тампончик, поліетиленовий кульок, пластикова виделка, може бути і пір'їнка, і зубна щіточка, тичок, коктейлева трубочка, пучок ватних паличок. І дітям саме найбільше подобається малювати губною маминою помадою. Тут у нас художні матеріали. Це можуть бути звичайні ручки, гелеві ручки, фломастери, маркери, кольорові олівці, пензлики. А ось тут у нас проживають природні матеріали. Це може бути листочок, звичайний камінчик, вони можуть бути менші за розміром, можуть бути більші за розміром. Ось кукурудзяний качан, мушлі і багато іншого матеріалу. А ось у такому гаманці у нас пальчикові вправи, які допомагають і дітям, і вихователям під час роботи. Діти мають змогу навіть самі взяти, роздивитися і самі виконати вправи за ось такою схемою. Даний лепбук виготовлений із підручних матеріалів.